І всім привіт, друзі! І сьогодні ми поіграємо в Блокс Фрутс. Я давно не випускав відео, я давно не грав в Блокс Фрутс. Ну, але зараз я вам покажу, що в мене тут є. По-перше, я схавав Будду, і мені друзі допомогли зробити V2. Подивіться, який левел. Казав, що буде тільки 800, а вже 928. Такі фрукти. Ренгоку є. Такі секвоя. І зайшов я трейд з челіком. Все, погнали. Погнали прокачуватися в сад. Може, рахіта є, може, виб'є. Але хоч получить. Сейчас у мене хоч получить, да. Сейчас у мене хоч получить. А, ні, я хочу від нього получить. Та ну, Тірекс це жорсткий чел. Як його вигравати? Я зробив расу В2, в мене шарк В2. Я вообще не знав, де всі цвіточки знаходились. Он тут я одненький знайшов. Он тут. Я не знав, що він тут спавниться, то подивився відео. Тут спавниться. І ще він може спавнитися, якщо ми будемо йти в сад. Він може спавнитися на кладбищі, там, де могили, коротше, там могили, там можуть спавнитися він. Бачите, я плаваю дуже швидко. Зараз покажу удар. У мене сама вона не В2, а в мене тільки перша сила. Ну, бо, ну, кому надо ці удари, я не знаю, но вони реально тут не надо. Я хочу апнути тисячний левел, щоб прийти зробити расу цього гуля. Щоб десь 9 разів убити того боса, який в корабліку спавниться. І вже тоді цього. У мене є в клані, коротше, друзі, як оцей пупсик, це Даня. У нього 2194 левел, це я. Челік, це, коротше, мій друг Влад, теж його звать. То він 1500 левел.
Ой, 1513. Ну і так, друзі, це отут може спавнитися перший. Отут може спавнитися десь, отут десь може спавнитися. Но більш всього ви його тут знайдете. І це має ще бути нічкою. Тут вроде як ніколи не спавниться. Ну, може спавниться, просто я ніколи не бачив. Все. Погнали прокач. І зараз я вам покажу. А жовтий цвіток, о, да. То він може, коротше, випасти з оцих таких челіків. Типа, ви будете там вбивати, або на рейді випаде, мені один раз випав. Ну, коротше, може, де там. Ну, коротше, з деяких мобів може випасти. У мене. Ну, більш всього работників Свена там, чи як вони там. Ну, не работники оці 800, а 775, я не пам'ятаю, як їх звати. Може, Вахіта я зараз подивимося. Так, Вахіта. Мені ж 950 потрібно буде, щоб перейти на кладбище, вроде як, да? Ні, Вахіти нема, да? Ой, там алмазний сундучок заберем. <gasps> Я що? Що? Fister of Darkness випав? Fister of Darkness випав! Ідемо на чорну бороду. Ідемо на чорну бороду. Ідемо на чорну бороду. На чорну бороду. Ми йдемо на чорну бороду. Ідемо на чорну бороду. Ідемо на чорну бороду. Давайте напишемо, хто. А, о. Хто на. Блін. Короче. Блін. Та короче, пофіг. Самі підемо, зараз пацани прийдуть по-любому. Я знаю цих челіків. Вони зараз прийдуть. О, Fister of Darkness випав. 5%, це мені другий раз. Просто перший раз я його, короче, получив, то, короче, то він, я, короче, пролив раз, і мені випав шарк. Я був дуже радий, але я побачив, що в мене Fister of Darkness випав. Це там, де, короче, перший раз мені там, де рейди попались. Вся. Блін, а де спавниться Fister of Бос оцей?
Білоуси чи як його там. Ну, жорстко, жорстко. Ну, виглядає він як меч. Жаль, що його схавати не можна. <laughs> Чисто я. Найс. Ну реально, просто. А десь тут В2 ой, В3 робиться. Десь тут. Я не пам'ятаю, що мені потрібно бути для. Так, ідемо цей. Блін, а де тут В3 робиться? А, тут надо ж 2 для бабок, так? А цей оцей ще десь, коротше, оцей, який ми цей може в саду спавниться, і він там теж спавниться. Що, попливли туди. Зараз будемо чорну бороду спавнить. Коротше, у мене просто мало енергії, а я не хочу здихати з-за того, що цей вдаритися водою. А я не знав, коротше, коли ти ой, В1, то ти не можеш плавати в воді. Тільки що це знав. Плаваєш. Ну, типа, ти можеш плавати, але ти, ну, типа, будуть знімати ХП. Так що я зробив на 2, щоб я міг плавати, всякі оце о. Плавати. Все. Все, йдемо спавнити. Головне, щоб мене не вбили. А, мене не вб'ють, бо мене не спав. Раз. Плавать. Може, і там рознесемо. Може. О, тут чел якийсь теж появився. Ё-моё, тут чел. Так, б'єм, б'єм, б'єм. Я так кібора зробив, я не зробив. Ну, бо нафіг мені ці кібори. Так, нормально. Так, головне зараз босса не вбити. Ну я йому дуже багато ношу. 27-30. А, в мене 1000 хп, надо валить. А коли мало хп, надо валити. Так, ай-яй-яй. Босс, та блін, він завжди десь валить. Ну, коротше, тут купа порталів, я знаю, і що вони, коротше, телепортуються сюди, і все. Їм сюди попасти не easy. Це ж портал. Типа, імба. Не знаю. Ну, типа, це ПВП Ну, а я не буду робити. Я от можу там мене вбив. Так багато. Я як тут саме найбільше хочу. Та блін, задовбало, йде. На. Давай, дай, 1500 дарк фрагмент дали. Показалось, дали дарк фрагмент, це перше, що мені дали, да. І дали ще 1500 фрагментів, у мене 2000 тепер фрагментів. Що ще дали? І все? Да, і все. Да? Ну, теж імба. Жаль, що плащ не випав. Чи що там випадає з нього? Було б добре. О, Дарк фрагмент теж надо. Так, ідемо зараз фруктик проробимо. Бо я не ролив фруктик. О, це якийсь. Ой. Вот. В нього раса В3. Ніфіга пруф. Ладно, тут нічого інтересного нема. <clears throat> Давай, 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 ой, ой, ой. Ні, іконки. Ой, ой, ой. Ні, іконки. Ой, ой, ой. Ну все, погнали прокачувати, нема що робити. Випав гост, пішов. Все. Реально, що можна за Dark Fragment вроді як робити? Макс. Отако я хотів сказати. Мені плюс левел дали. Не так багато всього надавали. У мене, до речі, є оцей меч. Я не знаю, що він робить. Давайте зараз вб'ємо цього боса, подивимося, скільки мені мастери дадуть. З босика цього. Багато, наверное. Ну, десь більше 20 десь точно. Хоч би вахіта була. Було дуже, дуже, дуже добре. Ну, ура! Ура! <laughs> Ти що? А ти що? Просто валим. А, до речі, я забув вам сказати. Мені випав оцей плащ. Джеррі, короче. Ти задовбав. Ах ти ж, кашке.
У нього 0 хп там. А він ще мене умудрився вбити? Я собі слабак. З Будою. Чи що? Це ще там живий? Добиваю. Тобі тут не місце, поняв? 50, 60, 69, 69 монстрів дома. Ну. Року де моє? Беремо року. А що буде, якщо зробити велику саблю? Я дивився, як тройний меч буде. Як буде. Ой. Два. Раз, два, три. Somebody to music, music, see about the music way. Я потім зроблю цей її на зірочку. Куди я йду? А, йдемо на Джер. Забув. Такий, що куди я йду? А, ой, в ту сторону пішов. Ще можна було і йти. Апнем сьогодні 950 і закінчимо відео. Надіюсь, буде. А, тут майже цей все однаково. Я зараз вам покажу мої статуси. Блокс Фрутс вообще я не качаю. Бо я мечником дуже жорстко став. Я, короче, мечник тепер. Ніфіга його розношу. Somebody to music, devoting music. Ти що до мене? Зараз будемо шукати по всіх серверках. Зараз ще алмазика йдемо уб'ємо, а потім будемо по всіх серваках шукати вагиту. Віхіту. Я такий був радий, коли в мене 900 левел настав. Зараз в мене. А я буду дуже радий, коли в мене буде. Наступному випуску ми будемо 1100 робити, щоб буде на рейн, і будемо всім друзям все там. А ну, Дивимося, чи фруктик не спавниться, бо він може там спавнитися. Ні, ніякого фруктика не лежить. Значить, погнали на алмазико. Може, і два левели навіть дадуть. Ні, наверное, що один. Я хоча б туди йду. Це я забуваю інколи, де алмазик. Алмазик. А може, його ще там нема. Ні-ні-ні, алмазика нема. Да, алмазика нема. Чи алмазика є? Ні, алмазика нема. Все, погнали на інший сервак. Але, блін, тут з босів дають по 25 тисяч. Я ще дивуюсь, так багато. Дивіться. Шість. Ніфіга тут челіка рознесли. Навіть не почувствували його. Ну, реально. Я не знаю, откуда в мене. Ти на що? Дай пограй, ну реально. Ну, люди, дайте пограти. Мене ті ПВП ненавижу. Дайте поіграти просто. Спокійно, дайте поіграти. О, до речі, мені дадуть два левела зразу. Бачите, скільки мене зараз експішн? Надіюсь, мене добре чути. Просто того відео я, коротше, знімав, то в мене було дуже погано чути. Я потрібно робити на 1200 левелів. Думаю, десь так. Ай. Ну не бий, баран. Баран, іди, дай пожити. А, дамажить. Блін, накидочки нема, клас. Ну, погнали на інший сервак. Зараз я заберу ще й квестик. Що такий Sister of Darkness ще один кидає, я такий. То в мене вообще була жопка вилітала. Ладно, друзі, на цьому ми будемо закінчувати, бо того, що, друзі, вже відео дуже довго йде. А я не спію за так мало секунд цей зробити 900, 950 левел. А я зроблю зараз десь 1000 левел і в наступній серії 1100. І всім пока-пока.